Багато хто з майбутніх абітурієнтів, коли чують прикладна математика або математичне моделювання, дуже лякаються і не розуміють, що їх чекає на нашій кафедрі. Але чи знаєш ти, що математика – це все, коли справа доходить до розробки комп'ютерних ігор? Починаючи від можливості розрахувати траєкторію птиці в Angry Birds, до можливості впевнитися, що персонаж може стрибнути та приземлитися на землю. Без математики ігри би просто не працювали. Ваш корабель красиво ріже носом хвилі в Assassin's Creed. Математика. Кулі свистять, пролітаючи над вашою головою в Call of Duty. Математика. Ця красива анімація в ю ай, яка до того ж генерується процедурно. Математика. Сонік може бігти, а Маріо може стрибати. Математика. Дрифт на швидкості вісімдесят миль на годину в Need for Speed. Математика. Політ з гори на сноуборді в Snowboard Supercross. Математика. Ракета відривається від землі в Kerbal Space Program. І це теж математика. За часів інформаційних технологій ми навіть не замислюємося, як можна легко скористатися інформацією з нашого профілю в соцмережах проти нас. А чи знаєте ви про скандал під час президентських виборів США? Cambridge Analytica пропонувала пройти прості тести для користувачів Фейсбуку і створювала їх психологічні портрети на основі отриманих результатів за допомогою аналізу даних. А таргетинг допоміг створити потрібну рекламу і слогани для переконання електорату голосувати за Трампа на основі їх фобій, бажань, упереджень та характеру. Мабуть, найцікавіша і найпрогресивніша область у сфері ай ті на даний момент – це штучний інтелект. Практично кожного дня ми використовуємо його у якості помічника в мобільних телефонах. Відправлення повідомлень, складання розкладу, читання електронної пошти, виклик таксі – все це може зробити голосовий помічник за лічені секунди. І розвиток штучного інтелекту на цьому не закінчується. Розумними сьогодні вважаються не тільки телефони, але й дома. Вже зараз на основі ваших уподобань, жестів або голосу розумний будинок може регулювати температуру та вологість приміщень, вмикати музику або світло, нагадувати про покупку продуктів харчування або навіть захистити ваш будинок від грабіжників. Але незабаром будинок буде турбуватися не тільки про комфорт та безпеку мешканців, але й про їхнє здоров'я. Датчики руху, камери та спеціальні браслети контролюватимуть ходу, температуру тіла, ритм серця. Та в разі необхідності викличуть швидку допомогу. При цьому розумними стануть не тільки дома, а й школи, дитячі садки, заводи і навіть лікарні. Вже зараз існують роботи, які можуть проводити нескладні хірургічні операції, робити висновки, чи присутній сторонній предмет або патологія на рентгенологічному знімку і чи є ракові клітини в цитологічному матеріалі. При цьому точність оцінок медичних даних, ем ер те, знімків у зе де, мамограм вже перевищує дев'яносто відсотків. Завдяки розвитку інформаційних технологій наше життя змінюється все більше і більше. Ще десять років тому ми грали в Тетріс, а сьогодні створюємо віртуальну реальність. І якщо у тебе є ідеї, ми дамо знання. І, можливо, саме ти зміниш цей світ.